Комахи розуміють, що говорять рослини. Докази цього виявили ізраїльські науковці.
У попередньому дослідженні ми з'ясували, що рослини в стані стресу видають звуки, короткі ультразвукові клацання.
Previous one, shown that plants emit sounds, short ultrasonic clicks, especially when they are stressed.
І ці звуки також містять інформацію про тип стресу.
And the sounds also contain information about the type of stress.
У цьому дослідженні ми перевіряли, чи хтось слухає ці звуки, чи використовує хтось цю інформацію.
In this research, we wanted to test whether someone is listening.
Здорова рослина не видає звуків, але якщо починає засихати, то подає сигнал лиха. Для експерименту науковці взяли два здорові томати. Біля одного встановили динамік, який видавав ультразвукові клацання. Друга рослина мовчала. Потім поруч помістили самку метелика, якій треба було відкласти яйця. Вона обрала мовчазний, тобто здоровий томат, щоб її потомство не залишилося без їжі. Водночас самки не реагували, коли такі звуки видавали самці метеликів. Реакцію викликали лише сигнали рослин.
I think that we have shown that
Існує шар акустичної інформації, про який ми раніше не підозрювали, оскільки всі ці сигнали ультразвукові.
there is a layer
Але якщо зараз вийти в це поле, то можна вловити багато звуків, і ми з'ясували, що деякі тварини можуть сприймати ці звуки.
we were not aware because all these sounds are ultrasonic. But in fact, if we go out to the field now, there are plenty of sounds.
Дослідники кажуть, що тепер для них відкрилися нові обрії для вивчення акустичної комунікації в природі.